День української державності встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. Це пам'ятна дата покликана нагадати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. Ядром державності є воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції. А держава – це спосіб забезпечення і запорука цілісного існування нації. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України ухвалила акт про оголошення державного суверенітету, за який українці боролися тривалий час. Державний герб – це символ, що презентує Україну як суверенну незалежну державу. Він зображується на офіційних документах, печатках, грошових і знаках поштової оплати, штампах, бланках, державних установах. Золотою сторінкою увійшов 1991 рік в історію країни. Законодавчо закріпив він вікові демократичні стремління, започаткувавши нову епоху в житті українського народу. І з кожним роком розбудови нашої держави поглиблюється усвідомлення цієї події, значення її для всієї країни, для кожного з нас. То сьогодні вся наша країна житньо-волошкова від жовто-блакитних знамен, барвиста від духмяних квітів та вишиванок і голосиста, бо народ співає во славу Україні ненці. На сонячно-блакитних прапорах зоріють гасла віри і свободи, на вишитих українських рушниках правічний оберіг мого народу. Великий народе, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь, і пісня твоя, не втихаючи, лине про славу і щастя, про мир і любов. У глибину століть сягає історія нашого народу, який має багате і славне минуле. Наша земля виколисала велетні сили і духу, таких як Іван Виговський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. Вона виплекала Запорізьку Січ, гетьмани козацтва, якої своїм прагненням до свободи і волі робили все, щоб сьогодні радував нам зір жовто-блакитний прапор, щоб могли ми вільно на весь голос заспівати «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Ось і в ці дні, в цей складний для України час, славні воїни, захисники стали як один на захист свободи нашої батьківщини, продовжуючи славні традиції пращурів. Повіримо в те, що нас вже не збороть, і долучимось до добра і слави. Гімн. Україна – країна трагедій і краси країна, де найбільше люблять волю. Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили героїчні предки. Немає на світі кращого неба, ніж небо України, високе і пречисте, мов наш дух.
Воно благословляє свою країну, береже у віках її материнську любов, тому його ніколи не відділити від рідної матінки землі. І ми всі, народ український, дуже вже різні, але в різності цій наше багатство, наша краса і наша привабливість для світу. Різні значить неповторні, самобутні, нескорені. І ми віримо в свій народ, ми віримо в краще майбутнє нашої України. Життя інколи справді ділиться на до і після. І ця біда трапилась не десь за обрієм, а з нами, на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу на блакитного неба, а ще чорної землі та розмитої багряної крові. Один, як свідчення нашої чистоти і незбагненності, інший – героїчної боротьбі за незалежність. Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу, її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу. Ми повинні довести усьому світому, майбутнім поколінням, що Україна була, є і буде. Ніхто не сміє посягати на нашу незалежність і суверенітет. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. Ми з вами маємо всі підстави пишатися тим, що наша батьківщина стійко переживає сьогодні найважчі випробування і не скоряється. Скільки втрат і болю, і водночас скільки віри у своє майбутнє. Благословена історія твоя, Україно. Вона сягає у сиву глибину віків і явила світові чимало величних і визначних постатей. Нам є у кого вчитися любові і відданості до України. Нам є від кого успадкувати прагнення волі. І проросла державність України, щоб не загинути уже в віках.